Батальйон Титан, елітний підрозділ поліції охорони. У ньому носуть службу найдосвідченіші поліцейські, та нині обов'язки бодігардів менш затребувані. Частина їх пішла на передову, інша перепрофілювалася. Як змінилася служба поліцейських охорони в умовах повномасштабної війни, дослідив Анатолій Журавльов. Чотири правила в проводженні. Лажу поліс на спусковий крючок, тільки, да, коли бачу прицільні приспособлення. Важливі настанови від інструктора і поліцейські починають тренування. Врема! Завдання на сьогодні відточити навички роботи з новою зброєю іноземного виробництва. З усієї зброї ти повинен вміти стріляти, тому що ти не знаєш, як, яка ситуація буде, якою зброєю треба буде користуватись. Сьогодні ми працювали з, з новою винтівкою АЕР, тобто, ну, це нова нове озброєння, яке ми отримали. А, до цього, тобто, в мене... Табельне зброю це АКСУ, тобто я звив з ним працювати зараз. Ну, все виходило трошки незвично, але ну. До, до всього звикаєш. Такі вишколи фахівці поліції охорони Київщини влаштовують постійно. У стрільбі. Є дуже багато маніпуляцій, паразитів, які заважають нам стати професіоналами. Люди їх роблять не усвідомлюючи, але якщо у них є відповідні знання, вони не помиляються. Моє завдання як інструктора навчити в короткий час і з малою кількістю боєкомплекту, бо це все гроші. Час гроші, БК – гроші. До великої війни бійці батальйону Титан часто виконували завдання як бодигарди, а тому влучна стрільба не єдине, що повинні вміти поліцейські охорони. Це самооборона, це фізичний розвиток, це постійна стрільба, це елементи екстремального водіння, тобто це все включно. На сьогоднішній день працюємо і в місті, і поза містом. Ну, якщо є можливість не діставати вогнепальну спрою, спрою, зброю, перепрошую, і починати, починати нею стріляти навмання, можна застосувати прийоми рукопашного бою, то краще, звичайно, застосувати прийоми рукопашного бою, знискодити злочинця і затримати його, чим нанести людині сумісні, несумісні травми. Після повномасштабного вторгнення Росії титанівців залучали до евакуації населення. Нині вони здебільшого стоять на варті стратегічних об'єктів. Наша першочергова задача це спрацювати на навперед, тобто попередити те ту або іншу подію негативно. В умовах війни поскладнішили завдання, побільшало ризиків. Не змінилося одне ставлення фахівців до своєї роботи. Це завжди цікаво. це це ну, щоб було цікаво, це треба любити свою роботу. Вже звик, настільки, що я не можу сказати, що там, ну, важко чи не важко. Тобто Ти робиш свою роботу і все. Постійно різні ситуації. Ну, немає такого, що накатана дорога. Тобто це кожен день це нове випробування, нова ситуація, нова історія. Анатолій Журавльов, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал-інтермарафон Єдині новини.